Вітаю всіх на каналі Обрії духовності. Сьогодні я хочу розповісти про одне з найбільш обговорюваних і водночас загадкових пророцтв, яке відгукується в серцях багатьох українців. Це слова старця Іони Одеського, відомого своїми духовними откровеннями та передбаченнями. Це пророцтво говорить про три великодні свята, які народ переживає під час важких випробувань – криваву, голодну та переможну Пасху. Воно символізує шлях від горя і страждань до надії і воскресіння України. Що означають ці слова? Як їх сприймати в сучасних реаліях війни? І чи можливо, що саме зараз ми наближаємося до тієї омріяної переможної Пасхи? Давайте спробуємо заглибитися в цю тему, баче, розкрити духовний сенс пророцтва та зрозуміти, чому воно стало настільки важливим для багатьох із нас. Перед тим, як розглянути саме пророцтво, давайте трохи більше дізнаємося про того, хто його сказав. Старець Іона, у миру Іван Михайлович Ігнатенко. Народився десятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в селі Єлисаветградка Кіровоградської області. Його життя було сповнене важких випробувань, які зміцнили його віру і підготували до ролі духовного наставника, що став провідником для тисяч людей. З юних років Іван вирізнявся глибокою релігійністю, незважаючи на радянський атеїзм, який пригнічував духовність у суспільстві. У роки Другої світової війни він пережив величезні втрати, що лише посилило його прагнення служити Богу. Після війни Іван відновлював зруйновані церкви і підтримував православну віру в умовах жорстоких репресій. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році він прийняв чернечий постриг із іменем Іона на честь пророка Йони. Його духовний шлях був тісно пов'язаний зі Свято-Успенським чоловічим монастирем в Одесі, де він служив і здобув визнання як прозорливий старець. До нього з'їжджалися люди з усіх куточків України та навіть з-за кордону, шукаючи не лише поради, а й духовного зцілення. Старець Іона був відомий своїми пророцтвами та духовними откровеннями. Він пророкував майбутнє випробування для України, пана, зокрема політичні кризи, соціальні катаклізми та духовну боротьбу, яку має пережити народ. Одним із його найвідоміших передбачень було пророцтво про три великодні свята – криваву, голодну та переможну Пасху. Це пророцтво стало символом шляху від страждань і втрат до відродження і перемоги, що зараз відгукується в серцях багатьох українців.
Старець Іона відійшов до Господа вісімнадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року, але його спадщина продовжує жити в серцях тих, хто черпає натхнення з його слів. Його могила, розташована на території Свято-Успенського монастиря, стала місцем паломництва для багатьох. Люди приходять туди з вірою, що молитви старця допомагають навіть після його смерті. Після того, як ми ближче познайомилися з постаттю старця Іони Одеського та його духовною спадщиною, настав час перейти до самого пророцтва, яке так багато значить для українців, особливо в ці важкі часи. Ці слова, сказані старцем багато років тому, сповнені глибокого символізму та мають вражаючу актуальність для нашої сучасності. Одного разу, перебуваючи у молитві, я побачив видіння, яке стосувалося важких часів для нашої землі. Це було откровення про три великодні свята, які народ переживатиме під час великих випробувань. Господь відкрив мені, що вони стануть ключовими віхами на шляху від страждань до відродження. Перша Пасха кривава. У цьому видінні я побачив землю, залиту кров'ю. Люди плакали, молилися, шукали порятунку. Війна принесла біль і жахливі втрати. Ця Пасха стане символом жертви, коли народ віддає найдорожче заради збереження своєї землі, своїх цінностей і своєї віри. Але навіть серед цих страждань я бачив і ще, як люди тягнулися до Бога, шукали розради у молитві й надії на спасіння. І справді, війна дійсно почалася несподівано, як грім серед ясного неба. Втрата мирного життя, численні жертви серед військових і цивільних, кровопролиття на українській землі – це те, що стало символом цієї кривавої Пасхи. Народ об'єднався перед загрозою, жертвуючи всім заради своєї свободи. Друга Пасха – голодна. Потім я побачив часи нестачі та холоду. Народ страждав не лише від зовнішніх ворогів, а й від виснаження, браку їжі, ресурсів і сили. Люди були змушені з останніх зусиль підтримувати одне одного. Але навіть у цьому періоді я бачив світло віри, що горіло в серцях. Голодна Пасха стане часом випробувань на терпіння і витривалість. Ті, хто залишиться вірними Господу, будуть винагороджені. Після початкового шоку настала фаза виснаження. Ресурси вичерпуються, економіка падає, люди відчувають брак їжі, тепла, сил. Це символічний період голоду, не лише матеріального, а й духовного. Але саме в цей час витримка та підтримка одне одного стали основою для виживання. Третя Пасха переможна.
Нарешті у видінні я побачив ранок, освітлений яскравим світлом. Люди раділи, співали, обіймали одне одного. Звуки дзвонів лунали над усією землею. Це була Пасха перемоги, духовної і національної. Господь дарував народу мир і воскресіння. Земля відроджувалася після руїн, серця наповнювалися радістю і вдячністю. Це свято стане свідченням того, що Господь ніколи не залишає свій народ, якщо той вірно служить йому. Ця Пасха є символом очікуваної перемоги. Війна закінчується, народ святкує, радіє і починає відновлювати країну. Це час відродження, повернення до миру та віри в краще майбутнє. Переможна Пасха стає точкою надії, яку всі чекали в найважчі часи. Я знаю, що ці випробування будуть важкими. Але пам'ятайте, вони не без сенсу. Через кров, сльози і голод ви навчитеся єдності, смиренню та любові одне до одного. І знайте, що після найтемнішої ночі завжди настає світанок. Вірте, моліться, підтримуйте одне одного. І Господь благословить вас великою перемогою. Пророцтво старця Іони про три великодні свята, які народ України має пережити під час важких випробувань, уже починає здійснюватися. Два з цих свят вже відбулися, і їхній символізм відгукується в подіях нашого сьогодення. Це пророцтво збулося з початком війни. Українська земля буквально залилася кров'ю через бої, втрати мирних жителів і героїчну боротьбу наших воїнів. Ця кривава Пасха стала символом великої жертви, яку приніс наш народ заради свободи своєї гідності та права бути собою. Вона нагадує нам про силу єдності та жертовності в найважчі часи. Період другої голодної Пасхи також став реальністю. Війна принесла економічну кризу, руйнування інфраструктури, проблеми з постачанням їжі та тепла. Цей час став випробуванням на витривалість для кожного з нас. Однак, попри всі труднощі, чи українці не зламалися, навпаки, вони стали ще міцнішими, підтримуючи одне одного та зберігаючи віру в краще майбутнє. Ми пройшли через ці дві фази, і вони навчили нас терпіння, сміливості та любові до своєї землі. Але попереду ще третя Пасха, переможна, яка принесе відродження та мир. Ми всі віримо, що цей день обов'язково настане. Адже Господь ніколи не залишає тих, хто вірить і молиться. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете дізнаватися більше про духовні теми, та пророцтва та важливі події, обов'язково підписуйтесь на наш канал «Обрії духовності».
Не забудьте поставити вподобайку, це допомагає нам створювати ще більше цікавого контенту для вас. А що ви думаєте про пророцтво старця Іони? Напишіть свої думки в коментарях, сека нам дуже цікаво почути вашу думку. Дякуємо, що ви з нами.